Ти здорово.
Ого, дивись, де я. Я на Титаніку. Щось тріщить. А, дивись. Та частина вже в воді. Ти видиш? Диви, пів. Пів Титаніка в воді. Кет, погнали.
А вони що, взяли лодку?
Ну,
Ми будемо так всі спасати, ми теж візьмемо. Диви, я вже. О, тут вода. Диви. Яй-яй-яй. Кец, диви. Яй-яй-яй, я йду на цей кут. Тьома, ти ще живий?
о.
Дивись, тут же все. Тут же вода зайшла. Так, чекай, яку ту частину догори підніме? Ту чи цю? Він зараз десь має розломитися.
Так, там зверху хтось є.
Люди, тікайте звідси сюди. Я йду бігом ще людей поспасаю. Покричу, не тікають сюди. В той бік, може, ще вспію когось спасти. Якщо починає тріскати, Тьома, зразу біжи в той бік.
Де, ти на лавці? У!
Я паду. Воу! А як триматися?
На лавку сядь, вот тут лавка.
Думаєш? А во він. Все, він зломився, Тьом. <gasps> Де я? Воу, та тримайся! Та я ще живий, ей, вставай! Вставай, а що зі мною є? Зле стало, я зомлів. Вставай, добре, що окуляри не впали.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
<laughs> Я собі лежу коло лавки. Добре, все нормально.
And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. And I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight.
Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Roblox. І граємо режим Titanic. То це ми вже в Титаніку чи де ми є? Яй-яй-яй, той самий Титанік. Давайте. Так, що тут робити, я не знаю, чи нам тікати десь з нього треба, чи що. Так, це що таке? А, во він там у вікні, видів? А во я на ньому, я в Титаніку. Дивись, то він вже нахилився, він вже сі топить. Так, чекай, оце сі піднімай до гори, йдемо туди, в ту частину, де він вниз йде. Яй-яй-яй. Дивись, тут всі бігають, спасаються. Так, я лізу до гори, бо я ще за воду зайду. Так, тут можеш вилізти? Ага. О, я виліз. Давай. Майже. Біжу в самий кінець.
Татусь, а тут є драбинка.
А ти де? Ага. Давай біжи за мною. <laughs> І я біжу в самий...
Ні, я хочу на драбину.
А ні, диви. Ну він ще сильно не топить, він поки що так нахилився трохи. Там хтось в воді.
Я хочу подивитись.
На самий верх.
Угу.
Я йду туди, але він довгий. Яй-яй, той Титанік такий довжелезний. Там спереду хтось бігає. Ну він нахилився, а вже виглядає, що з того боку він нахилився. Кет там доганяє. Так, я біжу як можу.
Там що? Дивись, там всередині так гарно.
Де ти?
Ти вже де, Тьома? Ти вже виліз до гори?
Ні.
Так, я біжу. Все, я добіг до кінця. Дивись! Йой, хтось впав. Вроді в воду хтось впав. Так, ну тут ще води нема, ще все нормально. Де ти вже є? Я вже тут на кінчику. Я зараз подивлюся. Дивись, який це величезний корабель. Титанік.
А я там.
Ти тонеш де?
Вот тут уже вода є.
Там є вода? Дивися, я вже тут на кінчику.
Та тут я майже ось дивись, подивись. Ти стало.
Ого, дивись, де я. Я на Титаніку. Щось тріщить. А, дивись. Та частина вже в воді. Ти видиш? Диви, пів. Пів Титаніка в воді. Кец, погнали. Погнали, Кец, погнали.
Та вот ви.
Я біжу, Тьом, до тебе. Ти десь там зверху, та?
Так.
Ага, та задня частина в воді, дивись. І розломилася вроді. Чи ще ні?
Я боюсь.
Бачу тебе. Я біжу туди. Нам треба збирати оцей риск, видиш? Я лише 14 назбирав. Треба ближче до води або всередину заходити. Я біжу в той бік, значить. <laughs> Кет там бігає.
Ти не ходиш.
Що-що?
А ти не ходиш чисто.
Та то просто то не знаходити їх треба, то треба десь близько коло води стояти, то ніби страх. О, я йду вниз, дивись, там вода, там точно страшно. Так, ще нижче. В самий низ йдемо, подивимося, де вода. Бо тут же якраз затоплюється, дивись, риск.
Ей, пацани, вони хочуть пести від нас.
А вони що, взяли лодку?
Ну,
Ми будемо так всі спасати, ми теж візьмемо. Диви, я вже. О, тут вода! Диви. Яй-яй-яй. Кец, диви. Тут все топиться. Люди, тікайте звідти. Капець. Дивись, риск 124, 134. Ні-ні, то не бери, Тьом. Тікаємо до гори, кец. Бо там капець. Чи може давай зайдемо сюди? Подивимось, щось там. Диви, тут все затопило, Тьома. Не штовхай мене в воду. Я біжу до гори. Оце там затопило. Кец де? Кец там. Диви, тут закрило. Ми ще зараз звідси не вийдемо. І там закрито. Може, то лише через ці сходи можна вийти? Оце капець. Я зараз в тупік забіжу і ми не вийдемо звідси. Пацан. Та, тут тупік.
і вот тут є вихід.
Зараз, Тьома, я знайду ті двері. Яй-яй-яй, наші за тут затопи. Де сходи? Купа всяких кают.
Надіюсь, люди потікали. Опа, щось знайшов. Ліфт. Є, сходи до гори. Ху. А це що за кімната? Диви? <laughs> З очима. Що за кімната така смішна? Так, я зайшов сюди, а там нічого нема. То схованка якась. Що, кец, давайте йдемо цей. Йдемо до гори. Йдемо подивимось, що там всі з Титаніком творять. Дивись, там вже все у воді, погнали. Вилазимо до гори, кет, бо його як зараз розламає. І ми будемо не з того боку, з якого потрібно. Так, я не годен на двір вийти. Тьома, ти де?
Я тут около вихіда тебе чекаю.
На дворі? О, я вже десь на дворі.
Ну, то я тут.
Так, Титанік вже се нахилив. Пів Титаніка вже в воді. Кет, дивись, не впадь звідти. Кет теж якийсь такий. А ну чекай, чи то з цього боку він топиться. Ні, з цього боку нормально, значить з того. А ну йдемо виліземо до гори. Я-я-я. Давай до гори. А це що таке? Дивись, тут можеш щось зробити. Може тут можеш опустити оцю штуку? Ми би опустили собі оці човник і виплили на ньому. А як його опустити?
Бо у мене теж є жовтий.
Чуєш, може нам опустити якось? Я не знаю, як його опустити просто.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Не можеш, це капець, бо Титанік зараз розломить і капець буде.
То треба просто крутити, бо ваш посередині.
А що це? Оце?
О, ні, во.
А, оце?
Там.
А я не можу то крутити, воно не крутиться. То треба якогось капітана, певно, що він то все нам покрутив. Так, що там Титанік? Топиться, не топиться?
Або я вас бачу.
Нижній каюті ти вже у воді. Він вже піднімає, він заяка розломиться. Нам треба, коротше, тут прожити якнайдовше, напевно.
Подивися так.
Я бачу тебе.
Во зараз.
Що таке? О, ти де підскочив? Це що за сальтуха? Кец, ти видів? Так, Титанік сі топе, обережно. Я йду туди на самий край. Диви, там хтось люк відкрив. Хочу в воду скакати. Диви, тут опустили кораблик. Човен, біжимо, біжимо, може заврятуємось. Як він то опустив? Видиш? Диви, диви, він пішов вниз. Чоловіче, та почекай. Їх троє. Кец скочив туди. Кец, чекай, ще не скакай. Дивись, кец в воду впав. Яй-яй-яй. Кец в воду впав. А ти де? Так, чекай, мені ще треба подивитись тут все файно. Дивись. Оце вже майже у воді. Оце вже все. Диви. Капець, воно сі топе. А ну я йду туди, на кінчик самий. Там хтось в воді, диви, сидить. Пацан, тікай звідти.
Хтось же її стріляється. Я йду тут на самий кінчик. Цей кінчик саме перший буде у воді зараз. Дивись. Майже все. Майже сі втопив. Це хто такий тут стоїть? Дивись. Яй-яй-яй. Так, лиш би не впасти.
А вот, може, давай швидше тікаємо з оцими.
<laughs> Диви, який я.
Тут є місце.
Де?
Тут.
З тим я бачу, там одні опускають. Я хочу дочекатися. Я не розумію, чекай, він піднімається чи що? Диви, він на один бік схилився. Титанік. Йомо, він нахиляється, він зараз такий може впасти. Все тріщить, зараз ті труби попадають. Яй-яй-яй. Добре, що я ще не паду звідси. Так, ти посунься геть. Тріщить капець. Ти де, Тьом? Яй-яй-яй, він на один бік нахиляє, він на той бік нахиляється. Диви, там хтось лодку опустив. Але та лодка перевернулася майже. Яй-яй-яй, з цього боку, диви, з цього боку вже вода зайшла. Ого! Чоловіче, тікай звідти. Капець. Ті там опуститися не можуть. Висять там, як на гойдалці. Ага. Яй-яй-яй. Яй-яй-яй, це капець, оце капець точно. І що тепер робити мені тут?
Я зараз до тебе.
Я чекаю, щоб тут вода зайшла. І зразу тікаю звідси, зразу буду бігти в самий кінець. Хлопці, посуньтеся звідси. Це моє місце, ей, ти хто такий? Стов тут. Так, а на цю трубу я можу вилізти? Давай, давай, давай. Я би виліз собі там зверху стояв, і тут би була вода і мене би не затопило. Все, капець зараз буде. Зараз капець. Дивись, тут же вода попала. А там же, значить, пів човна у воді. Корабля. Я-я-я, я йду на цей кут. Тьома, ти ще живий?
О,
Дивись, тут же все. Тут же вода зайшла. Так, чекай, яку ту частину догори підніме? Ту чи цю? Він зараз десь має розломитися. Головне вижити. Так, я вже догори не годен вилізти. Давай, давай, давай. Є, виліз, ледве. Оці всі, що там, вони, певно, вже не вилізуть. Оцей ще заврятується. Давай, пацан, скакай. Диви, там ще якісь є. Та тікайте звідти геть. Я-я-я. Йо-моє, він зараз всі розломе. Так, я біжу в той бік. Подивимося, як він буде ламатися. Дивись, дивись, тріщить. Дивись, ця труба вже майже впала. Він десь зараз тут всі зломе.
на мій бік майже. О, диви, майже на мій.
Значить, нам туди треба бігти.
Всі біжіть туди до гори. Диви. Та, видиш? Він йде під воду. З того боку він до гори піднімається. Біжимо в той бік, там, де він піднімається до гори. Бігом! Настя, привіт! Давай, погнала туди! Нема коли. Бігом всі туди, люди! Рятуємося! Так, бо зараз трісне, капець буде. Як тут він ці переломи, де я стою. Бігом, бігом, ми всі маємо врятувати. Так, щось він вже не тріщить. А ні, тріщить, тікаємо. Set up. А якщо я сяду на то, може він сі опустить? Опустіть мене бігом! Я би втік! Капець там.
Давай.
Оце хтось човен опустив.
Давай я.
Де ти, Тьом? Бачу. Біжимо туди.
Дивись.
Привіт, привіт. Чекай, напишу привіт. Привіт. Все.
Дивись, так на мене.
Де ти є? Бачу. Погнали, Тьома, погнали туди на кінчик. Зараз він сі переламає. Зараз переламається. І нам треба бути з цього боку. Диви, а тут нікого нема. Чого? Всі туди побігли. Тож сюди треба бігти, всі бігом сюди. Є тут двоє, бачу. Сидять на лавці собі. <laughs> Сидять на лавці, дивляться, як корабель тоне. Я зараз теж сяду. Так, а вот той айсберг. Щоб ми в нього стукнулися. Яй-яй-яй. Так, о, тут знизу ці штуки. Так, ну ми вже сильно це нахилили. Тріщить і тріщить. Коли він зараз трісне, він десь зараз має тріснути. Оце капець. Стоїмо тут. Так, там зверху хтось є. Люди, тікайте звідси сюди. Я йду бігом ще людей поспасаю. Покричу, не тікають сюди. В той бік, може, ще вспію когось спасти. Якщо починає тріскати, Тьома, зразу біжи в той бік. А ти де?
Давай, я вже.
Ти там?
Так.
Добре, я біжу, ще когось врятую. Йой, тут всі нахилило все, дивись. То вже чисто криво стоїть. Так, знизу хтось ще є там? Чи там вже вода? Ні, тут нема води. Лиш би я сі не заблудив. Та вроді тут людей немає, я йду до гори. Зверху буду казати, найдуть. Тут ще сі заблудити можеш, це капець. Бігом, бігом. Так, де тут вихід? А во, є вихід. Ні, ще вище. Чи вихід? Ні, вроді вихід. Але чи туди не можеш йти? Мені, значить, ще трохи вище треба. О, кет. Ходіть, ходіть. Ву! Музика грає. Що таке? Він зараз розломе.
Він засі розломе. Дивись, ті тікають. А може вони по нас? Зараз трісне корабель. Йо-майо. Обережно всі. Тихо. Дивись, ті тому двоє. Та ви не могли когось ще взяти до себе. Сила, двоє собі пливуть. От гімнюхи. Кет, ти видів, двоє пливуть там. О, там є один човен. Може йдемо в нього заскочимо? Яй-яй-яй, <laughs> він засі переламає. Диви, як воно сі підняло високо тому. Давай, Кет, куди за тобою? Туда? Ні, я не буду туди. Кет, я туди не буду скакати. <laughs> Каже, скакай за мною. Я буду тут до кінця. А це хто такий? Щось тріскає. Скло сі побило. Все, він зараз і зламає. А ти, Тьома, де? З якого боку? Ти там?
На лавці.
Зараз я побіжу до тебе. Я хочу подивитися, як він трісне. Так, а ну давай сюди. Може він зараз тут трісне? Йой-йой-йой, дивись, а ті ще там спасають трохи. Воу! Що таке? О, це хтось опускає. А хто? Хто це робить? Блін, може мені скакати в нього? Тьома, може тікаємо звідси?
Ні, я попав на
Ні, я не буду теж. Я хочу подивитися. До самого кінця дотримую. Дивись, дивись, там же все у воді. Зараз буде тріщина і він трісне. Мені здається, отого труба остання має зайти в воду і він туди тріскати почне. Тьома, ти там? Нас ще тут небагато. Нас тут дуже мало залишилось. Ага, всі там. Капець. А дивись, вообще берега ніде не видно. Океан. Холодний. А ну я біжу туди, подивлюсь. <gasps> Хтось стріляє, хто стріляє? А, там хтось стріляє. Капець. Йди геть звідси, лиш би в мене не стріляв. Ти прикидаєш і стріляє. А та там хтось стріляє, щоб на човни не тікали. Ото й в чорному там стріляє. Зарядив пістоль. Знов стріляє. А вот дивись, та труба пішла в воду. Труба пішла в воду, все, зараз має десь тріснути. Капець. Га?
Іди до мене.
Іду, іду, диви, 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 як він скаче. Він вже майже перехилився. Капець. Все, зараз трісне. Ті відплили, ті два там пливуть. Чого ж він не тріскає? Дві лишилося.
Капець, я біжу до тебе, Тьома. Ну його капець. Давай, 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 давай. А то вже тяжко бігти, то вже я біжу так як до гори. Біжу, біжу, біжу. Ти де, Тьома? Бігом всі до гори, бігом всі до гори. Чекай, бо я по сходах навіть вилізти не можу. Де ти є на самому кінчику? Воу! Він зломився. Що таке? А, кет там в воді, кет, та тікай звідти. Я ще тут. Давай, давай, біжи, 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 біжи. Тьома, ти де? Ти на лавці? Воу, я паду. Воу! А як триматися?
На лавку сидь, вот тут два тут лавка.
Думаєш? А во він. Все, він зломився, Тьом.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
<gasps> Де я? Воу, та тримайся. Та я ще живий, ей, вставай. Вставай, а що зі мною є? Зле стало, я зомлів. Вставай, довше окуляри не впали. <laughs> Я собі лежу коло лавки. Добре, все нормально. Все нормально. Я собі ліг спати. Дивлюся на небо. Тьома, ти де? Ти ще скачеш чи ні? Тобі теж О! Я сі зачепив за лавку, тримаюся. Кашкет спав. Дивися, десь поплив. Може, мені такої треба було скочити звідси? Де є? Ой, там знизу. <laughs> Диви, диви, кочуся. Що таке? Кец. Може, точно треба у воду скакати?
Я вже
Я помер? Та я теж. Я взагалі дивись, Тьома, того я. Яй! А я хотів там собі стояти. Капець! А диви, Титанікове торба, диви. Диви, як він падає. І зараз тако буде йти вниз. А я хотів там на самому кінчику стояти. А оце би стояв там. Дивись, куп, а во я. Там лечу. Паду з корабля. А дивись, там ще є якісь люди.
Я ще живий в воді.
А ти вже біг? Я бігати не годен. Я собі там. Дивись, та там є купа людей ще. І на кінчику хтось є. Як вони туди вибралися, я не знаю. Кец. Що таке кец? Кец ще бігає, диви, кец ще живий теж, на лавці. Саме краще оцьому зверху. Він собі взагалі там шикарно. Дивись. Майже все. Ви топися. Оці ж спасають людей як можуть. Нам треба у цьому скакати в воду. Може би лодки були. І нас би врятували. Весь один там зверху паде, зараз впаде. Отому, видиш, скаче. Кец, що там? Кец, дивись, собі коло лавки стов і стоїть. Дивись, той впав. Той впав у воду.
Ха-ха. Капець, дивись, ще трошечка. Ну я трошки не дотримав. Треба було такою в воду скакати. Ми би скочили, все було нормас. Так, все, диви, диви, йде під воду дуже швидко. Тут ще й труби якісь. Все, пішов під воду, майже. Кец ще є, дивись. Все, кец впав. Я втопився. А де я? Вставай, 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 я десь під водою. Або я. А це я. Я не вмію плавати. А-а-а! Вставай. Капець. Все. Яка сумна історія Титаніка. А де човни? Оце моє ХП? Але я сі топлю, забирайся потроху ХП, все. Та спасіть мене, може хтось зараз витягне мене.
А ти якусь кнопку є подивитися.
Я не можу вибратись. Але човни бачу, човнів я вижу.
О, оце ти нажимаєш. О, як нажимаєш.
Треба встати.
О, як нажимаєш, то падаєш.
Диви, диви, це хто? Новий Титанік приплив. <laughs> І я сі тут опинив. А цікаво, що там взагалі треба робити? Чи просто дожити до кінця, чи просто бігати, щось дивитися. А ну чекай, якщо ми сюди bridge, то що таке? О, диви, куди мене понесло? Десь в другий бік. Мене занесло в другий бік. А що тут ще є взагалі? Видиш, тут є купа всяких таких штук. Капітанська каюта, там ще щось. Океан, диви, я лише в океан можу піти, чого? А, я далі в океані. О, рятуйте мене, я в океані. А це новий Титанік приплив. О, там можеш вилізти до гори. А, це я сі можу ще врятувати. Давай, давай, давай. Рятуюся як можу. Давай, давай, во. Давай. Є, я врятувався. Ти де, Тьома? Це не Титанік, це якийсь корабель просто приплив по нас. Фу, це я сі врятував. Оце я сі врятував. Я вижив. Тьома, ти де?
Я...
Ти ще сюди не зайшов?
Ні, я десь...
То на океан треба нажати. А кец де? Кеца теж нема. Диви, там і човни.
А я не бачу, де океан.
Фу, ну я думаю, що це кінець. В самому кінці, з того боку, там океан має писати. Отам. Видиш, світиться біле кругле, то океан. Ого, він повертає десь? Всіх спасає, всіх людей. Зараз ти будеш у воді. Зразу пливи сюди. Зразу. І все буде нормас. Не видно тебе? Чекай, бо я десь сів. Я знов сів.
Є ти чи нема? Мені вже вибило, що ти десь тут є. Але де ти є? Другий клас. А, я вже в другому класі чи що? Або у першому класі. Тьома, де ти є? Ти там ззаду? Там ззаду якихось купа людей. Фу, ну мене врятували. Хоча я думав, що вже капець. Не вижу я тебе. Є? Ти в воді? Та ти десь в воді. Ти, походу, там, дивиться і махає, врятуйте мене. А там хто? Скачу до тебе! Ні, не буду скакати. Бо ся зараз заб'ю, як скочу.
Я здох.
Ти? А хто це такий? Воу! Оце я скочив на голову. А дивись, цей кораблик теж великий трохи. Оу, за капець мій буде. Треба бігом того до драбини сі добрати. І тобі треба до драбини добратися. Є, диви, тут якийсь метелик. Це скін. Ні, ну прикольний режим, капець. Ще десь може пограємо. Я би хотів залізти туди на кінчик і до самого кінця дочекати. Опа, газета якась прийшла. Що це таке? Якийсь новий рівень відкрив. Видів, якась газета. Все, ми прийшли, Тьома. Ми вижили і нас врятували. А це ще раз той самий Титанік, чи це вже буде другий рівень? А вот той Титанік, видиш? Ай, це я куди зайшов, не туди. Ні-ні-ні, мені не треба. Тут можеш просто заходити вроді на кожен рівень, коли він сі топить. Можеш в самий кінець зайти, коли вже йому капець. Тут він ще пливе, взагалі новесенький, видиш? Нічого йому не бракує. Коротше, ще може якось пограємо. І нагадую всім, хто хоче попасти у відео і зіграти зі мною. Під цим відео в коментах пишіть свій нікнейм і режим, в який хочете пограти. Я граю щосуботи в 11 годині ранку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім пока!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.